Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про таке надзвичайно цікаве явище, яке буде згодом, а це спостереження неозброєним оком комети на нашому нічному зоряному небі. І це буде приблизно 1-2 лютого 2023 року. Назва цієї комети C2022E3 ZTF. Вона була відкрита в березні, 2 березня 2022 року. Ця комета 12 січня 2023 року знаходиться у перигелії, тобто наблизилась до Сонця з найменшою відстанню, і починаючи від цього часу відстань від Сонця буде зростати, але відстань до Землі буде зменшуватись. І, власне, 1-2 лютого ця відстань досягне свого мінімального значення, і комета буде мати приблизно зоряну величину, яка відповідатиме значенню 5, що означає, що ми зможемо бачити цю комету неозброєним оком саме в цей період на початку лютого 2023 року. Комета C2022E3 ZTF наразі знаходиться в сузір'ї Північна Корона. Ось те розміщення комети, яке є на даний час. Варто звернути увагу, що наразі вона має зоряну величину 6,86, абсолютна величина 7,10. Ось, і зараз, от тут теж можна побачити відстань від Сонця 166 мільйонів кілометрів і відстань до Землі 106,947 мільйона кілометрів. Приблизно 1-2 лютого 2023 року дана комета наблизиться до Землі, і ця відстань буде мінімальною. Ми можемо встановити потрібний нам час і потрібну нам дату і побачити, де буде знаходитись дана комета. Отже, нас цікавить лютий місяць і перше, друге число. Ну, виберемо перше. Отже, 1 числа, 1 лютого Це час, коли дана комета буде найближче до Землі. І ось ми бачимо, що в цей момент її можна буде спостерігати. І зверніть увагу, що тепер розрахункова видима величина 5, приблизно 5, а це означає, що, ймовірно, ми можемо бачити цю комету неозброєним оком, адже об'єкти, зоряна величина яких менша 6, ці об'єкти можна спостерігати неозброєним оком. І відстань, дивимось, відстань найменша, приблизно 42,5 мільйона кілометрів. За орієнтир для спостереження варто брати сузір'я Великої Ведмедиці, сузір'я Малої Ведмедиці, Полярна зірка. І ось бачимо ці два ковшики. І по праву сторону, оскільки оця частина неба збіднена яскравими зорями, то орієнтир найкраще здійснювати, власне, по полярній зірці і по сузір'ю Велика Ведмедиця. Ось таким чином бачимо цей напрям, ось ці дві зірочки Дубхе Мерак і полярна зірка. Ось ця пряма лінія, і в праву сторону ось тут буде знаходитися ця комета, яку зможемо бачити неозброєним оком. Гарного спостереження вам!